Доброго дня, в етері Софія. Вау! <laughs> Який сюрприз чекає найближчим самим часом? Спокійно, який сюрприз чекає найближчим часом? Сила, сила, але вона трошки перевернута. <laughs> Ну, трошки, та, то я так. Дивіться, тут про небезпечного конкурента, про коло людей, які можуть нанести а, якийсь сильний удар, да, можливо, щось готується. От, про егоїзм, деспотизм, зловживання своїм станом, слабкість, нерішучість, невпевненість в собі. Да? А, ну, і сюрпризи бувають е, плюсові або бувають мінусові. Але дивіться, якщо ви вже знаєте, да, що щось готується, можливо, ви в такій ситуації і ви, ну, був, був у вас якийсь конфлікт, наприклад, з людьми, да, і ви думаєте, що все минуло, то зараз ви просто будьте